У вихорі війни залишилася пам'ять, Кров моя кипіла та посміхалась смерть. Спасіння не знайдуть ті, кого не стратять. Досить лити сльози, смутку вже ущерть. Ми всі на самоті, але нас час гартує, Так з кожним днем знов наступає ніч. Ніхто не зрозуміє, а дехто не почує, Як сирена виє над прірвою сторіч. Шлях до небуття – це нескінченна вирва, Є сенс заради кого любити це життя. Мій задум – моя воля, кохання наше диво, Твоя душа для мене єдине укриття. Світ неначе лицар з долею сумною, Що досі не боїться праведних мерців. Ти знаєш, де шукати мене, бо я з тобою. Ми разом в день жалоби, не треба більше слів.